Дуже рідко попадають подушки в хорошому стані вживані. Оці подушки, це є на коробку передач, яка кріпиться на балку, двісті п'ятдесятий кузов. От вона тут на цій коробці, якщо подивитися, вона стоїть от з цієї сторони. От. Дуже рідко тут вона кріпиться до балки. Попадаються вживані в чудовому стані. Оце є вживана, вона виглядає як нова, напевно, вже була міняна. Подушки, коробки передач, задня подушка, коробки передач на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті п'ятдесятий кузов. Є в наявності вживана і також є в наявності нова. Вживаних там залишилося, якщо не помиляюсь, дві штучки в хорошому стані. Е, всі інші можу запропонувати тільки нові. І, е, ціна вживаної п'ятнадцять доларів, нова двадцять п'ять доларів. Е, що хочу сказати? Хочу сказати, що вони є резинові, а не каучукові. Каучук, він дуже швидко тут тріскає. О, кому такі речі необхідні, контакти в шапці профілю традиційно, телефонуєте і замовляєте.